Всім привіт, ви на каналі Savka Fishing, мене звати Дмитро і сьогодні швидкий огляд рибальської фігні. Погнали! Що ми сьогодні будемо оглядати? А оглядати ми будемо сьогодні новий чохол, точніше не новий, він в мене вже, напевно, півроку чохол від торгової марки Баунті. Чохол на вудилище, як перевозити безпечно вудилище, покажу вам. Ну і порівняємо його з іншим чохлом від торгової марки Orient. Який кращий, який гірший, давайте швиденько пробіжимося. Став лайк, погнали! Перше, що кидається в очі, до чохла можна докупити і причепити зразу колишки Баунті. Вони ось так причіпляються, дуже зручно. Ви взяли, наприклад, в мене тут сподова палка, взяли сподову палку, катушку, колишки і все, ви ж маєте комплект, який вам потрібен завжди. Все в одному місці, ніколи нічого не забудете, дуже-дуже зручно. Дорога, зручна фурнітура. Ця штука так легко ходить, завжди ви закриєте, ніде не зачіпається, ні об що. Дуже надійний і класний замок. Просто якість якість. Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. А тепер до головного. Як же там почуває себе ваше вудилище? Почуває воно себе дуже-дуже там добре. Тому що там м'яко. Я тут, наприклад, вожу свій Sportex DNA, свій спот, який відразу з катушечкою, гарно спакований. Ну, він себе тут почуває краще, ніж я в своїй житті, я вам говорю. Красота красотою, блискавки блискавками, зачіпки зачіпками. Саме головне, що має виконувати чохол, це захищати ваше вудилище. І цей чохол саме то і робить. Я спокійно можу ту паличку ось так взяти, чекайте, покажу вам, що тут все-таки дорогуща Sportex DNA так і залишилась одним кадром. Можу спокійно взяти і викинути будь-куди. Тому що я впевнений, що паличці нічого не буде. Чохол виконує свою функцію.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align.
Розкажу вам історію швиденько. Я свої речі рибальські тримаю в підвалі. Там дуже такі великі довгі сходи. І одного разу цей чохол з цієї палички в мене впав і отак по сходах вниз покотився. Я подумав, що все, кранти споду. Думаю, передивлюся його, вроді нічого йому не є, але думаю, десь воно мені та й вилізе колись. Але ні, півроку пройшло, чохол повністю захистив, ніяких мікротріщин, нічого, багато турнірів, багато рибалок, паличка досі жива і нічого їй не є. Ось так, тому чохол має захищати ваше вудилище, якщо воно ще ваше любиме. І наостаток порівняємо його з чохлом від Орієнту. І цією палкою я не буду кидати. Я боюся неї кинути, тому що подивіться, наскільки воно тонше. Як вам різниця? Тут якісна фурнітура, якісне пошиття, але воно тоненьке. Воно просто захищає, не знаю, від царапин таке відчуття. Тому цей чохол не рекомендуємо, рекомендую чохол Баунті. Дякую всім, хто додивився. Нагадую, за промокодом САВКА у вас 0% знижки, тому що що? Правильно, це не реклама, це відгук про рибальську фігню. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, кому заходять такі швидкі огляди, щоб я бачу підтримку і буду знімати їх побільше. Подякував, обняв, до зустрічі на домі. Цьом, па!
Що, кажете, ще раз кинути? Не побачили? Давайте ще раз кинемо.
On your magic river.
Кручений! Ха, як вам? Якщо це відео набере 500 лайків, ми розіграємо такий чохол серед підписників. Тому шарте відео, ставте лайки, коментуйте, щоб воно взлетіло і набрало багато лайків. 500 лайків і розіграємо такий чохол в цьому відео. Як вам ідея? М? Клас, мені нравиться.